Яку цінність, окрім історичної, і, звичайно, як вже встигли відмітити, що це одні з таких вагомих представників сакрального, не сакрального мистецтва, батального мистецтва та батального живопису. От яка цінність ще у цій картині?
Автором цієї картини є придворний художник з короля Яна Собеського, котрий був господарем цього замку, італієць за походженням Мартіно Альтамонте. Це досить такий хороший художник, ну, не найпершої величини, але його твори є по світових музеях. І він, працюючи над цими картинами, зробив їх для Жовківського костелу. І сьогодні ця картина в нас, так що це є така і художня цінність, ну і, звичайно, вік картини. Роботу Мартіно Альтамонте завершив над цією картиною 1694 року. Ось, тому їй вже минуло 300 років. І цінність беззаперечна цієї картини. Ми взагалі кажемо, що це наш найбільший шедевр, хоча, звичайно, твори нашого музею багато цінних речей є. От, історична, мистецька цінність цієї картини. Взагалі про саму історію тут можна розповідати дуже багато над цією картиною, і це така наша історія, яку ми не маємо права забути. Професор Тарас Чухліб, який вивчає цю тематику, козацтво у війнах 17 століття, він, за його даними, 2/3 війська Собеського – це були вихідці з наших земель. Ну, історично так складається, що ми не маємо держави, що ми воюємо то на тій стороні, то на тій, але це є наше.
Я зрозумів. Ну, ще вернемося до попереднього, звичайно, цієї складної ситуації, яка зараз склалась. Наскільки я розумію, що допоки картину ніхто не реєстрував, нікому вона й не було потрібно, ніхто про неї не згадував про повернення назад в Жовківський костел.
Власне. Історія повернулася лицем до цих картин, коли Возницький їх забрав звідти. Ставши директором картинної галереї, Борис Григорович Возницький, це був 1962 рік, він починає рятувати ці неоціненні скарби. Ну, це був період махрового атеїзму в тодішньому Радянському Союзі. Костели, церкви, монастирі стояли закинуті, ще були панські маєтки, де також позалишалося те, що не вивезли, і те, що не пограбували. І він це все починає звозити до Львова, до фондосховищ. Коли він добився передачі на реставрацію Олеського замку, а потім і монастиря капуцинів в Олеську, і це все почали звозити туди. І коли Спільнота музейна побачила ці всі цінності, коли пішов такий дуже потужний міжнародний резонанс. Уявіть собі, в 75-му році відкривається Олеський замок як музей давнього українського мистецтва і просто експонуються шедеври світового мистецтва. І тоді ж звернули увагу на цій картині, це як? І тоді, власне, була перша така ластівка передати картини до Польщі. Це ще було звернення президента Ярузельського, тоді він був міністром оборони Польщі. І тоді реставратори, власне, зробили таке зауваження, що ці картини настільки вже делікатні, що їх транспортувати не бажано. Звучала і інший аргумент, що якщо йде мова про такі речі, то, очевидно, має бути обмін на відповідні цінності. Ну і тоді питання було знято. От, і в часи незалежності ми маємо знову повертати картини, коли навіть Міністерство Радянського Союзу зважило на думку реставраторів. Тому це так прикро дуже і боляче, що саме в такий час звучать такі пропозиції.
Ну, вас можуть дійсно заставити повернути цю картину в Жовківський костел? І як, на вашу думку, от які є шляхи вирішення цього чи то конфлікту, чи то ситуації, яка склалася?
В нас може бути все. Так що так однозначно я сказати, звичайно, не можу. Ми, звичайно, будемо відстоювати насамперед, що це є духовний заповіт нашого директора Бориса Григоровича Возницького. І якби він свого часу не врятував ці картини, вони були б вже назавжди втрачені. Тому, власне, його думка, його заповіт для нас дуже важливий. Друге, це моя позиція як музейника. Ці речі мають бути в музеях. Вони мають бути під наглядом, і суть музею їх мають бачити люди. Якщо ми передамо ці речі до храму, забезпечити відповідний вологотемпературний режим у храмі дуже складно. Я не кажу неможливо, дуже складно. По-друге, забезпечити фаховий нагляд реставраторів значно складніше, аніж тут у нас. Це треба викликати, це треба, щоб там постійно була людина. Ось. Ну і стосовно людей, хто в храмі буде бачити, іде відправа, храм закритий, тобто це треба храм перевести як от на роботу, як музейний відділ. Хоча і це не є неможливо, якщо поставити собі таку ціль. Але тут є інші аргументи. Якщо повертати в Жовківський костел і ці картини, то треба повертати і все інше, що там було і що там вивезено. Чомусь так питання не стоїть. Відповідно, і інші речі, які з наших храмів були в той чи інший спосіб вивезені, врятовані, хто як це потрактує, треба повертати в храми. Чому ніхто не ставить цих питань? Зрештою, чому Сікстинська Мадонна сьогодні не у храмі, а в Дрезденській галереї? І чому ніхто не ставить питання про повернення? Тут трошки різного плану цінності, але тим не менше.
Тому ми поки що стараємося привернути увагу громадськості і достукатися до наших чиновників, які волею випадку стають на ці місця, які є тимчасовими і які, можливо, не дуже переймаються цим. Але це дуже важливі речі, і тому треба якось думати на перспективу, якщо ми вже сьогодні переживаємо такий час.
Золочів.нет.